Холодець – болюча тема багатьох домогосподинь, тож сьогодні ділюся своїм рецептом. Закупляємо приправу Іріс до холодця в А Т Б, вона вже йде з желатином і там тільки натуральні спеції. Для холодцю беру свину рульку із ніжкою, але можна брати різне м'ясо. У великому казані заливаю рульку водою і ставлю варити на самий маленький вогонь на п'ять-сім годин. Обов'язково збираю пінку і додаю в казан цілу моркву і цибулю. Після приготування м'ясо має відставати від кістки. Дістаю з казана рульку та овочі і приправляю саму юшку. Додаю часник, сіль і саму ароматну приправу від торгової марки Іріс. Часто готую саме з Іріс, бо в складі є желатин, чорний та духмяний перець і лаврове листя. Все, що необхідно для смачного холодцю. Рекомендую підписатися на моїх друзів Іріс. На сторінці є багато цікавих сезонних рецептів. Посилання є під відео. Далі розбираю та красиво розкладаю м'ясо на тарілку. Якщо у вас ось так липнуть пальці, то холодець гарно застигне. Прикрашаю холодець морквою, яка варилася разом із рулькою, і додаю зелень. З юшки серветкою збираю весь жир і через ситечко розливаю холодець. Він буде прозорий і дуже-дуже смачний. Тож не бійтеся цієї страви, вона готується легше, аніж вам здається. Всім смачного!